п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотирнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один склад боєприпасів та один зенітно-ракетний комплекс рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В напрямку Роботине-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати на тимчасово окупованій території України. Сили опору активно працюють у тимчасово окупованому Маріуполі. За минуле літо українські партизани перетворили щонайменше двадцять одного рашистського окупанта на хорошого росіянина. В Луганді у власному помешканні підірвали так званого очільника митниці. Покидьок разом із підсвинком важко поранені. В районі тимчасово окупованих Мелітополя та Бердянська пролунали потужні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ніжній Новгород на нафтохімічному заводі сталася потужна пожежа. У Москвабаді невідомі спалили автівку головного конструктора глобальної навігаційної супутникової системи. Непізнані дрони атакували ГАУ Калуга і ГАУ Тверь. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Росіянські добровольці-антипутлерівці взяли на себе відповідальність за черговий рейд у ГАУ Брянськ.